Хто хоче заробити на власному інтернеті, хто ловить FOMO від токена Grass та пропустив їх перший airdrop, це відео для вас. З вами CryptoAlexson, і сьогодні ми поговоримо про другий сезон нашумілого проекту, який вже встиг зробити з початку лістингу практично 6 іксів. Хто такі Grass і як тут можна заробити?
У мене буде кілька лимонів десь через Так. Тоді я тобі подзвоню, і ти їх забереш.
Трава, якщо докладно перекладати, це криптопроект, який отримує невикористаний інтернет від своїх користувачів та продає його своїм перевіреним компаніям та дослідницьким закладам. Будь-хто, хто має інтернет та комп'ютер, а пізніше майнінг з'явиться і на телефоні, може встановити розширення чи програму та почати фармити поінти, які в майбутньому конвертуються в реальні токени проекту, ціна яких наразі складає $3 за одну штуку. Єдине у всій цій казці, заробіток тут не щомісячний, а сезонний. Тобто ось був перший сезон, який тривав більше як 8 місяців. Була закрита епоха, 7 основних і бонусна. Я зайшов на п'ятій епосі та писав про це у своєму телеграмі, тож обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нові активності. Так ось, за 3 останні та бонусну епоху і маючи 360 рефералів, мені насипали 326 монет. Продавши на лістингу за 80 центів, я отримав $260. Водночас, за той самий час мій брат без рефів нафармив 58 монет. Продав по 88 центів та заробив 50 баксів за 4 місяці. При цьому, якби я не продав у перший день та похолдив, зараз би заробив 4 рази більше, на піки Grass був $4, а це 1000 баксів. Але я у порядку, ні-ні, фома не маю. Anyway, відразу після першого airdropу Grass анонсував другий сезон. І якщо на перший дроп було виділено 100 мільйонів монет, 10% від саплаю, то на другий поки цифра невідома. Чому в маси пішла інформація, що це будуть аж 17%, я не розумію. Про це Grass ніде не зазначав. Вони хитрі та знають, люди самі рознесуть інформацію так, як це потрібно. Загалом в токеноміці проекту на ком'юніті виділено 30%, з них 10% на перший дроп, 17% на майбутнє заохочення та 3% на роутер заохочення. 17% це не означає, що це все піде на другий сезон. Сумніваюся, що це останній сезон. Доїти своє ком'юніті любить будь-який проект. Тож ці 17 будуть розділені на декілька сезонів. Щодо другого сезону, то перша епоха стартувала 14 жовтня та буде йти до 14 листопада. Епоха зазвичай йде місяць, але якщо ви думаєте, що це пізно, то ні. Вище я вже зазначив, скільки було епох в попередньому сезоні, і тут, не сумніваюсь, буде не менше. Як же почати фармити поінти? Спочатку потрібно пройти реєстрацію. В описі залишу, як завжди, посилання, перейшовши по якому ти отримаєш додаткові 5000 поінтів, але при умові досягнення 100 годин фарма.
А це приблизно 4 з гаком дня. Без рефки бонусні поінти не зачисляються, тож обов'язково просіть ваших друзів залітати лише за вашим посиланням, пояснивши, що це вигідно двом сторонам. Вам дають 2,5 тисячі поінтів і другу 5 тисяч поінтів. Плюс за першу лінію рефералів ви будете постійно отримувати 20% поінтів від фарму ваших друзів, за другу лінію дають 10%. Після реєстрації вам потрібно вирішити, через що ви будете фармити монети. Наразі є два способи. Перший – це встановити розширення, яке буде давати 1800 поінтів в день, або завантажити та встановити програму на комп і лутати у два рази більше. При цьому, коли працює розширення та застосунок, поінти не сумуються, тож можете обрати щось одне. Якщо розширення, то натисніть магазин Store, потім на значок Chrome, далі додайте його, авторизуйтесь та натисніть Connect, і фарм почнеться. Якщо додаток на комп, то натисніть Завантажити Grass Desktop App, встановіть його і натисніть Connect. По безпеці Grass пише та клянеться на пупу, що не передає нікому наш IP-адрес та використовує наш інтернет лише для доступу до загальнодоступних вебсайтів в інтернеті та не має нічого спільного з даними на вашому комп'ютері.
Oh my.
І бла бла бла, вірю, повірю, мені здається, хто тільки не використовує наші IP-адреса. Їх відстежують практично всі приложухи.
Oh, okay.
Хто б які казки не розповідав, завжди пам'ятайте про безпеку. Якщо обрали завантажити додаток, краще використовуйте його не на основному компі, або взагалі встановлюйте на віддаленому сервері. Але це вже платно і це потрібно тим, хто займається фермами. Тепер щодо VPN. Grass потрібні лише ваші унікальні особисті IP. Якщо ви будете використовувати VPN, про поінти можна забути. Також, якщо у вас є багато пристроїв, ви можете їх додати. Однак, якщо у вас лише один Wi-Fi, тобто один IP-адрес, ви не збільшите фарм монеток. Також, якщо на початку або пізніше у вас виникають проблеми зі з'єднанням, то на початку рекомендую просто вимкнути та увімкнути з'єднання. Якщо не допомогло, вимкніть такі розширення, як VPN та AdBlock. Якщо все одно проблема залишилась, тоді спробуйте перевстановити розширення або додаток Grass. Можливо, вийшли оновлення. І останнє, що може допомогти розв'язати проблему у з'єднанні, це перезавантаження роутера. Підсумовуючи, включивши розширення або програму, не закривайте їх і займайтеся власними справами. Пізніше, звичайно, коли майнінг з'явиться на телефоні, можливо, буде логічніше взяти якийсь старий телефон і добувати поінти там, щоб не використовувати ресурс власного комп'ютера. Трава травою, а ви не забувайте вліпити вподобайку і підписатись на мій канал, щоб у майбутньому не пропускати нові цікаві ролики, пов'язані з криптоактивностями та інвестиціями. З вами був Криптобублик Олександр. До зустрічі, криптани!